Вітаємо вас на нашому YouTube каналі. Всі актуальні посилання в шапці, або не в шапці, або там, або там. Короче, в профілі у нас. Лайк, підписка, колокольчик, всі діла, ви самі так все знаєте. А у нас сьогодні новий обзорчик на ось таку гарну тачку. Це Mazda C X п'ять. Зустрічаємо. Друзі, всі наші автомобілі знаходяться за адресою міста Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. А сьогодні у нас буде огляд на один із нашого асортименту. Це ось така Mazda C X п'ять дві тисячі тринадцятого року машинка, два і п'ять двигунчик, чорна як треба, гарна. Це, мені здається, наймаксимальніша комплектація для даного кузова, для даного року. Це Grand Touring, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Це у нас шкіряні сидіння ось такі з підігрівами. Мається люк, клімат, підігріви сидінь, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, преміальна акустика Bose, повний електропакет, електрорегулювання водійського сидіння, камера заднього огляду з гарною мультимедією. В принципі, тут є все. Задній ряд сидінь ось такий вигляд має. Гарна перфорована шкіра, сіренька, виглядає просто відмінно. Ось такий доволі місткий багажний відсік цієї машинки. Місця досить, тобто можна і в подорожі, і за місто, куди вам треба. І по умовам, друзі, дану автівочку ви можете придбати у нас з першим внеском дві тисячі сто доларів, це у лізинг. А також не забувайте, що ми маємо послугу TRADE IN, тобто обмін нашої машинки на будь-яку вашу. Приїжджайте і вибирайте собі або забирайте цю гарну автівочку.